Всім привіт! Сьогодні ми завітали до Миколаївського управління АТ «Ощадбанк» і нас зустрів Макс Тищук, начальник кредитного відділу. Скажіть, будь ласка, чим же займається ваш відділ?
Наш відділ в місті Миколаїв займається кредитуванням фізичних осіб і повністю керує співпрацею з партнерами і виконанням планових показників всій Миколаївській області. Основне, що ми робимо, це залучення клієнтів на авто та на іпотечні кредити, в тому числі єОселя.
Так, єОселя – це у нас найпоширеніше питання на сьогоднішній день. Скажіть, будь ласка, для кого призначаються ці кредити?
В принципі, єОселя, вона предназначена для кожної людини, яка має собі можливість і бажає придбати собі нову квартиру або будинок. А в першу чергу по цій програмі можуть отримати кредити, це у нас військові, це у нас всі силові структури, вчителя, медики. Тобто це в першу чергу для них ця програма зроблена, і вони можуть отримати кредит під ставку 3% річних в гривнях, фіксована на перші 10 років. Ну і в принципі під 7% річних єОселю може придбати собі будь-яка людина, хто працює на заводі, хто працює ФОПом, хто працює в банку або працює в якихось інших сферах, але працює офіційно.
Дуже часте питання наших клієнтів, що коли заявник не перебуває в Україні і чи може довірена особа подати заявку на отримання кредиту.
А якщо людина перебуває за кордоном, тобто вона не працює офіційно в Україні, вона не має дохід офіційний в Україні і вона не сплачує податки в Україні, то вона не зможе подати заявку по програмі єОселя.
Максим, скажіть, будь ласка, чи має значення прописка заявника і на якій території країни може діяти позитивне рішення?
Прописки, то в принципі немає жодної різниці, де людина прописана. Якщо вона бажає придбати собі квартиру, наприклад, в місті Києві, а прописана вона в Миколаєві, це проблема немає ніякої. Так само і у Львові, Івано-Франківській і інші. Більш того, ми і кредитуємо дуже багато клієнтів, саме такі з Миколаєва, хто прописані, а квартири придбають собі в інших регіонах, в інших містах. Які можуть бути проблеми стосовно прописки? Це якщо людина прописана в зоні бойових дій або на тимчасово окупованих територіях, то їй обов'язково потрібно мати довідку ВПО про те, що вона прописана, ну, проживає в даний час на якійсь території, яка не є в бойових діях і не окупована.
Які витрати розраховувати за позитивного рішення банку?
Після того, як людина отримала позитивне рішення в Дії, і коли вона надала всі документи в банк для повної перевірки і людини, і всієї родини, і тої нерухомості, яку вона хоче придбати, людина робить собі оцінку цієї квартири, яку хоче придбати. І після цього вже відправляється заявка в Київ на повний розгляд і на погодження кредиту. Після погодження цього кредиту, тоді вже у клієнта будуть додаткові витрати, такі як послуги нотаріуса, як разова комісія за видачу кредиту і страхування цього житла.
А після подачі заявки у Дію, які функції ви проводите для перевірки клієнта?
Після того, як клієнт подав заявку в Дію і вона потрапила до нашого відділу, ми перевіряємо в першу чергу це кредитну історію даного клієнта і його родини обов'язково, і так само перевіряємо його фінансову платіжоспроможність, тому що якщо він неофіційно працює, не має доходу, то не зможемо нічого погодити.
А за яких основних умов банк може категорично відмовити?
В першу чергу банк відмовляє, коли у клієнта негативна кредитна історія. Тобто людина мала кредитні картки, не сплачувала вчасно, брала фінансові позики в якихось установах, не повертала їх, чи взагалі якісь будь-які кредити взяла і не повернула. Це негативна кредитна історія. І байдуже вона у дружини або у чоловіка, іде відмова. Друга найпопулярніша відмова – це через те, що людина неофіційно працює в Україні або десь працює за кордоном. А такі клієнти так само буде відмовлено.
А на який сегмент нерухомості більше отримують позитивні рішення і більше що хочуть – квартиру чи будинок?
Та, в принципі, немає жодної різниці щодо нерухомості. Це квартира якась дуже старенька, як було раніше по умовах, чи це квартира до 3 років. На будь-яку квартиру можна погодити кредит, ну так було раніше. Починаючи вже з грудня минулого року, то діють більш жорстокі умови по єОселі, і квартира має бути не старше 3 років. Тобто, і не принципово там є ремонт в цій квартирі, чи це голі стіни, будь-яка така квартира може бути погоджена. Головне, щоб були правильні всі документи по цій нерухомості.
А наскільки зручно банку працювати з агентством нерухомості та в чому, на ваш розсуд, для клієнта вигода при такій співпраці?
З агентством нерухомості дуже класно працювати. Чому? Зараз поясню. По-перше, коли приходить клієнт і хоче собі придбати квартиру по програмі єОселя, йому дуже багато чого не зрозуміло в документах, які треба надати, в документах на нерухомість, в оцінці, в техпаспорті. І завдяки якраз таки агентствам нерухомості, які дуже часто спрацюють з нерухомістю саме, вони знають ці всі нюанси, знають ці всі проблеми, які можуть бути і виникати в квартирах або в будинках, які придбаються по програмі єОселя. Більш того, в агентстві нерухомості вже відома інформація про ті квартири, які клієнти готові продавати по програмі єОселя, тому що є дуже багато людей, хто не хоче продати квартиру по програмі єОселя, а хоче, щоб одразу була готівка на руки і так далі. От тому з агентством нерухомості дуже класно працювати, і у нас є крутий партнер, це ОКСАГЕН. Завдяки ним і нашій співпраці ми дуже багато видали в минулому році нерухомості по Миколаєву.
Який у вас був максимальний розмір кредитування по програмі єОселя?
Взагалі по програмі єОселя можна придбати квартиру і суму кредиту взяти не більше, ніж 6 мільйонів. Найбільші суми, які видавали ми, це у нас була квартира в Києві, ми видавали кредит по програмі єОселя, і там був розмір 4,2 мільйони гривень на придбання квартири. А зараз є у нас так само погоджена квартира в місті Києві, і там сума кредиту 3,5 мільйони гривень.
Які ж наслідки очікують клієнта при несплаті кредиту?
Ну, в першу чергу, якщо клієнт не сплачує програму єОселя і він не сплачує 3 місяці поспіль, то він злітає з програми єОселя і він випадає одразу на стандартні умови кредитування. Далі, якщо клієнт так само не сплачує, не з'являється, не виходить на зв'язок з банком, тобто ми не можемо зрозуміти, в чому його проблема, що сталося, що в нього йде на погашення, то, звісно, такий кредит передається вже на службу, яка займається просроченими кредитами, проблемними кредитами. І далі вже стандартна схема – це суд, Державна виконавча служба, і вже далі займаються реалізацією цієї нерухомості, продажем нерухомості для того, щоб погасити кредит.
Максим, скажіть, будь ласка, чи вигідно зараз купувати нерухомість в Україні по програмі єОселя?
Звісно, купувати квартиру по програмі єОселя дуже вигідно. По-перше, не забувайте, що в нашій країні є дуже велика інфляція. І вона з'їдає ці відсотки по кредиту дуже швидко. Буквально рік і два все з'їдається. А далі, дострокове погашення може бути в будь-який час по нерухомості, по єОселі. Тобто через рік, через два, через 5 років, якщо людина має можливість, має більше якусь там зарплату з кожним роком, вона може більше і більше сплачувати. Так само не забувайте ще про такий дуже важливий момент, коли у вас платіж по кредиту завжди залишається стабільний або йде на зменшення. А заробітна плата, як не крути, ну, щонайменше раз на рік вона зростає. Тому ви платите ту ж саму суму, а заробітна плата у вас більше і більше. І ще раз наголошую, чим швидше ви її погасите, тим менше буде у вас відсотків. І не забуваємо ще раз про інфляцію.
Ми дуже вдячні вам за максимально розгорнуті відповіді на наші питання. Я думаю, нашим потенційним клієнтам було дуже цікаво це прослухати. Тому будемо раді з вами співпрацювати, тому підписуйтесь обов'язково на наш канал.